Середа, 19 березня на календарі, 1120-й день війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. У Кременчуці чоловік стріляв з травматичної зброї у військовослужбовця РТЦК та СП, що відомо. У Крюківському райсуді продовжили розгляд справи щодо викрадення новонародженої дівчинки з Кременчуцького перинатального центру. У Кременчуці спостерігається нестача вакцини БЦЖ. Через це навіть у Кременчуцькому перинатальному центрі новонароджених виписують без проведення планового щеплення від туберкульозу. У місті урочисто погасили марку на конвертах з нагоди 50-річчя талановитої Тетяни Булат. Отож, у ніч на сьогодні противник атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М», чотирма зенітними керованими ракетами та 145 ударними шахедами і безпілотниками-імітаторами різних типів. Станом на 8 ранку підтверджено збиття 72 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників у Полтавській та 11 інших областях. Унаслідок падіння ударних БПЛА у Миргородському районі пошкоджено складське приміщення одного з підприємств. 11 жовтня 2024 року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації, відданий захисник батьківщини Марченко Юрій Анатолійович. Прощання з оборонцем відбудеться завтра, 20 березня. А саме з 11:00 у Кременчуцькому міському палаці культури, з 12:00 у Свято-Миколаївському соборі, о 13:00 виїзд до Свіштовського кладовища. Щирі співчуття рідним та близьким. І сьогодні вранці у Кременчуці сталася стрілянина. Відомо, що під час чергування наряд патрульної поліції та працівники Кременчуцького РТЦК побачили підозрілого перехожого. При спробі поліціянтами перевірити документи чоловік здійснив постріл у бік військовослужбовця. Знімальна група «Візиту» зранку побувала на місці події. Деталі від нашої Дарії Згури.
Будь ласка, слідчі дії, не потрібно тут знімати. Тут проводять.
Інцидент трапився сьогодні близько 7 ранку прямо на цьому місці. За офіційною інформацією, чоловік вистрілив у військового з травматичної зброї, поранивши йому ногу. Відомо, що постраждалому надали медичну допомогу прямо на місці. Обійшлося без госпіталізації, а нападника затримали правоохоронці.
На місці працювала слідчо-оперативна група, яка прибула на виклик, що встановила, що правопорушником є місцевий мешканець 77-го року народження. На місці події також вилучено зброю. Наразі обставини та причини події з'ясовує слідство. Вирішується питання щодо правової кваліфікації даної події.
Ті мешканці, з якими нам вдалося поспілкуватися неподалік від місця події, зазначили, що не чули пострілів та взагалі нічого не бачили.
Ні.
Нічого не чув. Окна закриті зараз, так що.
Ні, цього пострілу точно не чула. Як пускають ці та бахкають, чутно, а просто постріли – ні.
Намагалися ми поспілкуватися і безпосередньо з господарями прилеглих до місця події будинків. Відреагували на цю ситуацію і у Полтавському обласному ТЦК та СП. Громадян закликають утриматися від маніпуляцій стосовно даного випадку та пам'ятати, що за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, напад на поліцейського, посягання на життя військового, хуліганство та інші дії, що можуть бути кваліфіковані як злочин, передбачена кримінальна відповідальність, включно з довічним позбавленням волі.
А також про ще один інцидент – ранкову погоню за участю чоловіка у цивільному та, ймовірно, військового на Молодіжному. Про це інформували місцеві соцмережі. Так, зранку у нашому місті зафіксували випадок, коли чоловік у військовій формі гнався за іншим у цивільному. Відео опублікували у соцмережах. Чим усе скінчилось, невідомо. На Полтавщині за замовлення убивства підприємця засудили колишнього старосту на 10 років. Про це повідомляє прес-служба Полтавської обласної прокуратури. Доведено, що наприкінці жовтня 2022 року колишній староста одного з округів Полтавського району на ґрунті довготривалих неприязних стосунків замовив вбивство місцевого мешканця, життя якого оцінив у 5 тисяч доларів. Про свої наміри розповів знайомому, якому надав передоплату та попросив знайти виконавця злочину. Усвідомлюючи протиправний характер доручених дій, знайомий звернувся до правоохоронних органів. З метою врятування життя підприємця у січні 2023 року правоохоронці інсценували вбивство, а замовнику передали як доказ фотографії та особисту річ потерпілого. Свою вину у скоєнні злочину обвинувачений визнав частково. До набрання вироком законної сили перебуватиме під вартою. Дороги Полтавщини у критичному стані. Депутати обурені бездіяльністю обласної служби відновлення і скаржаться у Київ на її керівника. Як повідомляє Кременчуцька газета, сьогодні після засідання постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку розглянули питання про стан проведення ремонту автодоріг державного значення на території нашої області. На розгляд цього питання до депутатів не з'явився керівник обласної служби відновлення Іван Краповницький, що вкотре обурило членів комісії. Тож у підсумку вирішили винести на сесію звернення до керівництва Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури щодо незадовільної роботи Краповницького, сформувати команду із групи голів фракцій, представників і нардепів та відвідати керівництво служби відновлення у Києві, аби вирішити питання ремонту доріг в нашій області.
І до тем місцевих про поточний ремонт доріжки біля Кременчуцької гімназії номер 20, на яку попередньо планують виділити понад 800 тисяч гривень, у своєму дописі у соцмережах висловилася депутатка міськради Лариса Гориславець, адже дану доріжку планують вимостити плиткою. Тож, зокрема, про те, як приймаються дані рішення та як їх протягують під час сесії, цитуємо. А в реальному житті в Кременчуці комунальне підприємство раптом вписує в план закупівлю на 800 тисяч гривень і в цей же день оголошує тендер. А потім міськраді пропонують внести зміни до бюджетної програми, бо життєво важлива потреба. Навіщо знову це вдвічі дорожче мощення плитки, яке вищерблюється і руйнується замість дешевшого і не менш комфортного асфальту від нашого ж місцевого асфальтного заводу? Кінець цитати. Додамо, що замовником робіт є комунальне підприємство Кременчуцьке підрядне спеціалізоване шляхове ремонтно-будівельне управління.
Подивимося, що на ній є і чого немає. І цікаво, наскільки цінна ця доріжка для людей незрячих чи слабозрячих, як коли на ній з'явиться спеціальна тактильна плитка. Ну, доріжка, звісно, нерівна. От, є недоліки на ній. Ось бачимо. Але на мій розум, то нова доріжка з асфальту була б тут дуже-дуже доречна. Ну і заодно ще спробую знайти незрячу людину, можливо, мені прокоментують, наскільки помічний кусок доріжки з тактильною плиткою в кількасот метрів десь в глибині кварталу для незрячої людини.
В цій закупівлі в Кременчуцькій гарантія на мощення плитки 5 років. Як на мене, це дуже маленька гарантія, і з аналогічних прикладів мощення плиткою ми бачимо, що в деяких місцях ці доріжки, вони дуже швидко псуються, вищерблюється плитка, і вони дуже швидко знову потребують ремонту. Щодо доцільності використання саме тротуарної плитки для незрячих або слабозрячих людей, то я запитала у людини, яка користується тростиною, і почула таку відповідь, що тротуарна плитка вкрай незручна, тому що для незрячої людини, яка користується тростиною, найкраще покриття рівне, без оцих країв плиток.
Напередодні у Кременчуці відбувся прийом громадян заступником міського голови з питань будівництва та архітектури Дмитром Кравченком. Уже традиційно зі своїми питаннями на прийом записалися і наші журналісти. Тож про те, чому ремонт арки на вході до міського саду, який знаходиться у вкрай занедбаному стані, під питанням, чи чекати мешканцям Кременчука облаштованої набережної біля річки Сухий Кагамлик, коли планують закінчити довготривалий ремонт одного з гуртожитків міста та інше, дивіться далі.
Останнім часом чимало скарг почало надходити від містян щодо занедбаного стану арки, яка знаходиться на центральному вході до міського саду. Тож ми поцікавилися у віцемера Дмитра Кравченка, зокрема, чи планує місто її реконструкцію найближчим часом. Та, як повідомив пан Кравченко, будівельним роботам на відкритих територіях сьогодні заважає масова мобілізація.
Я звернув на це увагу, але не знаю, чи знайду когось, щоб там зміг працювати. Я от відверто вам скажу, що будівельники на відкритих просторах просто відмовляються за будь-які гроші працювати. Ну, розумієте, чому? На жаль, так. У нас нам зараз от Приходька 37, нам тут прийняли рішення ми пандус добудувати до сходинок. А вони кажуть, та ні, це червона вулиця, ми не поїдемо на ту сторону Дніпра, і поки війна не закінчиться, бо завтра ми вже будемо десь далеко від міста.
Також ми запитали у віцемера Дмитра Кравченка, коли завершиться довготривалий ремонт та буде переданий в експлуатацію гуртожиток, що розташований на вулиці Троїцькій, 71/73.
У нас там є декілька черг. Остання черга у нас, здається, вона наприкінці серпня має бути, тобто зовнішнє оздоблення. Там роботи йдуть повним ходом. Там просто ще додалась іще одна черга, тобто там планувалось там два поверхи зробити таким громадським простором на самому верху. Але вирішили, що ми теж під ВПО будемо переробляти під кімнати, тобто ще там додатковий проєкт з'явився. Думаю, що ми впораємося до кінця. От дедлайн у нас зараз стоїть на серпень місяць. Ну, я думаю, що там ще з тим, що додасться, то ще прийдеться пролонгувати 2-3 місяці. Тобто зараз ми ще не закінчили проєкт там останніх поверхів.
Крім того, віцемер поділився інформацією щодо термінів завершення будівництва укриття у гімназії номер 2.
Вчора там була відсутня електрика. Кошти, які виділені на закінчення, вони є, але, на жаль, великі складнощі у підрядника. Я навіть не можу прокоментувати, які у нього складнощі. Але об'єктивно скажу, що до початку наступного навчального року чи навряд чи буде там відкриття. Ну, на жаль, там дуже складно з підрядною організацією.
А ось що стосується облаштування набережної біля річки Сухий Кагамлик, то, за словами Дмитра Кравченка, на сьогодні проєкту немає, втім є чимало планів.
Хочемо зараз, щоб по території церкви продовжена була там маленька набережна, яка від сквера там, Спортлайфа починається.
Однак коли задумка чиновників все ж буде втілена у життя, поки невідомо.
Сьогодні у Крюківському райсуді продовжили розгляд справи щодо викрадення новонародженої дівчинки з Кременчуцького перинатального центру. Обвинувачений 25-річний житель району, який називає себе жінкою. Нагадаємо, інцидент стався 14 липня 2024 року. Про обставини справи та деталі судового засідання розповість Дар'я Згура.
Цього разу під час засідання відбулися судові дебати. Першим взяв слово прокурор Олександр Рябовол. За його словами, під час судового розгляду обвинувачений свою провину визнав, але частково.
Шановний суд, враховуючи все вище викладене, прошу вас визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді 3 років позбавлення волі. Долю речових доказів прошу вирішити відповідно до вимог статті 100 Кримінального процесуального кодексу України. Прошу також стягнути з обвинуваченого витрати на проведення експертиз в кримінальному провадженні. Загалом це 6 експертних досліджень на загальну суму 30 907 гривень 8 копійок. До набрання вироком законної сили продовжити застосування запобіжний захід у виді тримання під вартою. Вважаю, що такий вирок буде законним та обґрунтованим.
Сама ж мати викраденої дитини на суд не з'явилася, однак прохала застосувати найсуворіше покарання. У свою ж чергу захисниця обвинуваченого пані Анна прохала про найменшу ступінь покарання. Жінка зауважила на тому, що чоловік діяв без злих намірів та виправдовувала його вчинок важким психологічним станом та бажанням створити повноцінну родину.
В зв'язку з цим мій підзахисний відповідно хотів створення цілої повноцінної сім'ї і вже у стані відчаю, для того, щоб не втратити свого коханого, він пішов на вчинення такої дії, такого кримінального правопорушення.
Після цього суддя Світлана Фадєєва надала обвинуваченому останнє слово.
Мені не хотілося нікому нашкодити.
Щось погано, бо так я дуже визнаю сім'ю і зараз я розумію, що це дуже погано. Ну, на той час мені казали, що в мене немає ніякого виходу. Що ваша честь, я хочу, щоб мене не вважали там монстром.
Щоб мене не вважали монстром.
Так мені дуже хотілося створити сім'ю, але не вийшло.
На цьому судове засідання завершилося. За словами судді, вирок мають оголосити вже 21 березня.
До інших тем: у Кременчуці наразі спостерігається нестача вакцини БЦЖ, єдиної існуючої вакцини на щеплення проти туберкульозу. Через це навіть у Кременчуцькому перинатальному центрі новонароджених виписують без проведення планового відповідного щеплення. Про ситуацію перебоїв з вакциною повідомили у Центрі контролю та профілактики хвороб.
Кількість вакцини БЦЖ в країні недостатня. А взагалі в місті Кременчуці вона в обмеженій кількості. Це цілком залежить від поставок Міністерства охорони здоров'я. І як тільки ці препарати будуть поступати на склад медичних імунобіологічних препаратів, які сформований в місті Кременчуці, обласний склад, то цей препарат буде виданий і розподілений на заклади охорони здоров'я. На даний час його недостатньо.
У день 95-річчя видатної української поетеси Ліни Костенко в Гуманітарно-технологічній академії зазвучали її поетичні рядки. Студенти долучилися до літературного заходу, вшановуючи творчість легендарної авторки. На події побувала і наша знімальна група.
Понад 20 студентів академії долучилися до читання творів видатної української письменниці Ліни Костенко. Серед учасників була й першокурсниця Наталя, яка зізнається, раніше не мала можливості брати участь у таких заходах. Цього ж разу дівчина вирішила проявити своє захоплення творчістю видатної поетеси, обравши для публічного читання один із її улюблених творів.
І це дуже класно, що в наш час ми живемо з такою видатною поетесою і маємо можливість святкувати день народження її.
Який твір Ліни Костенко ти сьогодні будеш декламувати?
Виходжу в сад. Він мені запав в душу просто, я його не вчила, він мені сам запам'ятався.
А от Поліна разом з кількома дівчатами вирішили відійти від традиційного формату та обрали незвичайний спосіб декламації. Їх виконання твору Ліни Костенко перетворилося на справжню театралізовану сценку.
В нас в коледжі є театр Діонісій, і це наша перша сценка, яку ми будемо ставити при інших глядачах. Це середньовіччя, і я буду фоновою роллю лицарем.
Та не лише вустами студентів лунали рядки творів поетеси. До читань долучилися викладачі та директорка академії Леся Крупіна.
А підмайстри іще не встигли стати майстрами, а робота ж не жде, її треба робить. І приходять якісь безпардонні пронози. Потираючи руки, беруться за все.
Ніхто ні з ким не згоден.
Злість рухає людьми, але у бік безодні.
Про вплив української поезії на сучасну молодь та про те, чому Ліна Костенко завжди залишається актуальною, розповіла викладачка української мови Оксана Савченко.
Для молоді тією авторкою, яка ніколи не буде класиком, вона є сучасною, сьогоденною, вона є наскрізною, сильною, змістовною. І саме молодь обирає тих авторів та авторок, які для них є, перш за все, ідеалом для того, щоб побудувати свій життєвий шлях на прикладі творів Ліни Костенко.
Окрім декламації, організатори підготували інтерактивні активності. Кожен охочий міг дістати зі скриньки своє поетичне передбачення. Від щирих побажань до теплих вітань. У цих рядках кожен знаходив саме ті слова, які найбільше хотілося почути.
А також сьогодні члени спілки філателістів Кременчука продовжували увічнювати на конвертах важливі події, дати та імена. Цього разу урочисте погашення марки на конвертах відбулося з нагоди 50-річчя талановитої містянки Тетяни Булат. Детальніше про подію розповість Леся Жуйкова.
Громадська діячка, співачка, письменниця та музикантка. І це далеко не весь перелік талантів пані Тетяни. Творчій діяльності жінки вже присвячено два конверти – як майстрині декоративно-ужиткового мистецтва та журналістці і поетесі. А тепер до філателістичної колекції додався третій – з нагоди ювілейної дати від дня народження.
Чесно, дуже приємно. У мене немає слів, щоб виразити от ті емоції позитивні. Дуже приємно, що те, що я роблю, скромна моя невелика маленька творчість, якийсь залишає слід в душах людей.
Найкращим подарунком у цей день, ділиться пані Тетяна, стали щирі слова від її учнів та випускників. Привітати особисто та стати частиною урочистого процесу погашення марок завітали студенти, друзі та колеги жінки.
І ось саме ті слова, які вони писали, які не просто в саме серце, от в саму душу, в саму глибину, і кожен з них писав, що дякую за той слід, який ви залишили в нас. От, мабуть, це найбільша емоція, мабуть, це те переповнення сьогоднішнього дня.
Нашого всього відділу. Ви є візитною карточкою Кременчуцького льотного коледжу. Творчих успіхів вам, здоров'я, наснаги, всього самого найкращого.
Я вітаю, Тетяна Григорівна, вас з днем народження, з вашим 50-річчям.
Перемоги і миру.
До дня народження Тетяни Булат випущено 30 пам'ятних конвертів. Частина з них буде представлена у Кременчуцькому краєзнавчому музеї, у Полтаві, а також у міській художній галереї. Варто зазначити, що вже завтра у міському палаці культури відбудеться творчий вечір, де на глядачів чекатимуть авторські вірші у виконанні курсантів Кременчуцького льотного коледжу, пісні від творчих колективів та запрошених гостей. Вхід вільний, тож усі охочі зможуть насолодитися атмосферою мистецького заходу.
У Кременчуцькому краєзнавчому музеї презентували виставку «Великодні сяйва». Захід приурочений до свята 40 святих мучеників Севастійських, яке в народі символізує весняне пробудження та духовне очищення. В експозиції унікальні артефакти, що розкривають глибину великодніх традицій і народних вірувань. Які символи та історичні раритети стали частиною виставки та як довго вона діятиме, розкаже наша Анастасія Гайбура.
Виставка присвячена періоду вербного посту, важливого етапу духовного очищення та підготовки до Великодня, найвеличнішого свята християн. Розповідає авторка виставки та завідувачка науково-дослідного експозиційного відділу краєзнавчого музею Вікторія Ширай.
У нас представлені предмети, які використовуються як у католицькій церкві, так і у православній церкві. І цей вибір був не випадковим, адже Кременчук завжди був багатонаціональним та багатоконфесійним містом. Серед християн тут мирно уживалися і католики, і православні, і лютерани, і протестанти.
Як розповідає пані Вікторія, протягом 40 днів віруючі дотримуються посту, очищаючи душу та тіло і готуючись до Великодня. Ця традиція виникла ще у другому столітті нашої ери на згадку про 40-денний піст Ісуса Христа в пустелі.
Отримати духовність, очистити Причастю передує сповідь. І людина, яка хоче покаятися, сповідати свої гріхи, вона приходить до храму, приходить до священника і сповідується Господу Ісусу Христу. На нашій виставці представлений куточок для покаяття. Тут представлено аналой, який вкритий темною тканиною, адже у часи Великого посту храм прикрашається саме в темні кольори. На аналої лежить Євангеліє, яке надруковано було у Вільнюсі в 1794 році. Її реставрували в 1850 році. Так. Ну а від створення світу 7358 рік. Та хрест 18 століття. Над аналоєм знаходиться ікона під назвою «Моління про чашу».
На виставці також представлені такі унікальні експонати, як проскура з печаткою Пресвятої Богородиці, гостія та пташки, виготовлені з тіста, що є традиційними виробами, які часто зустрічаються в народних великодніх обрядах. Також демонструються храмолітографії, зображення Благовіщення, що використовувалось у католицьких храмах, та вхід Господній у Єрусалим, що є важливим для православних християн.
В свято освячують гілочки верби. Звідти і пішла назва у народі Вербна неділя. У нас також на виставці представлені ці гілочки, щоб дати нашим відвідувачам зрозуміти це свято.
Також авторка виставки Вікторія зазначила, що перша великодня відправа українською мовою в Кременчуці відбулася у 1922 році в Хрестовоздвиженській церкві на правому березі Дніпра.
На жаль, будівля ця не залишилася цього храму, але як згадка у нас на виставці представлена брошура. Центральною фігурою нашого святкового великоднього стола є яйце складень. Воно виготовлено з картону та дроту і складається з трьох частин. Кожна частина – це невеличка ікона. Він був в родині кременчуцького лікаря Соколова. Тепер він прикрашає нашу виставку.
Як зазначають організатори, виставка триватиме до 10 травня. Побачити унікальні експонати можна у Кременчуцькому краєзнавчому музеї щодня з 9 до 16:30, окрім понеділка та вівторка.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього, 20 березня. Незважаючи на хмарий ранок та похмурий день, вечір у Кременчуці обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря від плюс 1 до плюс 7. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай четвер приносить вам нові сили та віру у краще. Бувайте здорові! Побачимось!